Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди UA, і сьогодні я хотів би зробити огляд на ось таку фігурку від такої фірми, яка називається YL або EL, ну кому як зручно. Це така китайська фірма. Це набір я придбав десь ще років 5 тому, <laughs> він вже в мене досить так давно. Але факт в тому, що це ось така золотиста мініфігурка Ні з Ніндзяго, також тут купа от різної зброї, чим, до речі, цей набір прикольний. Ну і тут такий літачок, ну це таке. Тут показана інструкція на самій коробці, тут яка тут є зброя, всякі там мечі, катани, там сюрікени та інше. Ззаду показано, що тут ну, інші набори цієї серії, тобто можна бачити інших персонажів, от, наприклад, як тут Ллойда, ну і всіх інших там. І якщо, в принципі, зібрати оці всі набори, то можна зробити ось таку конструкцію, якогось робота, меха якогось чи щось такого. Ось. Ну, давайте зараз ми відкриємо нашу коробку. Ну і все повисипаємо. Чекайте. Так, давайте все по порядку. Ось так ця фігурка виглядає. Це ось така ця Нія з Ніндзяго. Можна бачити, ось така вона золотиста. Не звертайте увагу на те, що у неї одна рука ось така коричневого кольору, тому що раніше у неї була така ж сама, але я її вже кудись просрав, судячи по всьому, досить давно, і, на жаль, не можу ніде її знайти. Ну, якщо знайдеться якась заміна, то, звісно, я сюди нормально поставлю. На ногах можна бачити ось такі принти. Також спереду на торсики можна бачити. Ось. Ззаду так само на торсики є принт. Також, до речі, на ліктях теж. Ось така маска. Тепер давайте глянемо на принт на голові. Ось так виглядає. Тут є два вирази обличчя. Перший це з ось такою, я не знаю, усмішкою. Якщо, звісно, камера буде на цьому фокусуватись. А ззаду ось такий можна бачити, такий злий, такий, я не знаю, такий похмурий такий вираз обличчя. Ну, коротше, ось таке. Зараз ми їй повернемо маску. І чим мені сподобався цей набір, так це тим, тут є досить така велика кількість різної зброї. Тобто це мечі, сюрикени ось такі в кількості двох штук. Вони, до речі, зроблені із м'якого пластику. І, ну, самі зараз бачите, зараз вам покажу, вони гнуться. Ось, будь ласка.
Ось такі мечі, як, наприклад, оця катана. Ось. Теж така золотиста. Ще ось такий меч. Ось такі ножі. Якщо не помиляюсь, це називається кинджали, хоча я можу помилятись, чи воно якось там по-іншому називається, хз. Ще ось таке, теж якийсь як меч, тризуб. Ще щось, ну і ось. Да, також в цьому наборі була така невеличка, я навіть не знаю, як це можна назвати, типу як дрон, не дрон, чи що це таке, ну воно вже в мене досить давно розібрано, та й сама по собі ця конструкція, вона досить примітивна, тобто вона взагалі абсолютно не про що. Ну, самі можна бачити, тут ось такі шарнири, там кліпс, ну, тобто таке щось, я вже її давним-давно розібрав. Але факт в тому, що цей набір прикольний тим, що тут є досить багато різної зброї. Тобто не просто от фігурка там із одною катаною і все, а в різні там ці мечі, сюрікени, як я вже перечислював. І це все, до речі, золотисте, не просто там таке цей. Ось. Тому, якщо ви десь, в принципі, побачите ось такі набори від цієї фірми, то обов'язково купляйте, вони досить такі недорогі, дешеві. Ось. Ось так ця серія виглядає. Тут в кожному наборі купа різної зброї можна бачити тут. От чим мені оце подобається. Ну що ж, якщо вам, в принципі, сподобався цей огляд та також цей набір, то обов'язково тицяйте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок. А з вами був канал LEGO Огляди UA і всім до зустрічі!